Вітаю! В цьому відео хочу розповісти про деякі святині Вінниці і розпочну свою розповідь із храму, який розташований в історичному центрі міста серед середньовічних фортифікаційних споруд Мури та є національною пам'яткою. Мова піде про Спасо-Преображенський кафедральний собор. Це неймовірно розкішна святиня з доволі цікавою історією, яка не перестає інтригувати українців і в наші дні. Це храм, де вінчався Михайло Коцюбинський, де збереглися фрагменти дивовижного настінного живопису вісімнадцятого століття, звідки віряни виконали старовинний орган прямо на вулицю. Костел Діви Марії – одна з найстаріших будівель Вінниці. Його було зведено тисяча сімсот сорок шостого року на кошти міського старости Людовіка Калиновського. Храм, який носить ім'я Матері Божої Ангельської, виконаний у стилі незвичайного тосканського бароко. Його родзинкою слугує німецький орган, виготовлений тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Традиційною подією для святині є проведення щорічного фестивалю органної музики, який збирає поціновувачів з усього світу. Наступний храм, про який розповім, це собор Покрови Пресвятої Богородиці. Зведений у стилі модерн, квадратний, багатошаровий, спрямований вгору. Об'єм собору з стилізованими вежами вигідно підкреслений зеленню оточуючого скверу чорнобильців, а блакитні води Південного Бугу та небесна блакить створюють ауру послання небес. Його надзвичайна історія почалася з подвижника Григорія Мисака у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, турботами якого у місті з'являється перша парафія. Але з його смертю греко-католицька справа на півтора десятиліття завмерла, щоб активізуватися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Є у Вінниці й синагога або синагога Ліфшиця, побудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за кошти вінницького купця. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!